Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вас вітаю в себе на каналі. І сьогодні в нас є чудові новини для українських біженців, які приїхали до Польщі після 24 лютого, зараз там працюють і планують залишатись в Польщі надовше. А конкретніше ми будемо говорити про те, як і коли українці зможуть подати документи на свою першу карту побиту. Тож дивіться це відео до кінця, також не забувайте ставити йому лайки і підписуватись на канал, щоб не пропускати нові випуски. Раніше в законі про допомогу біженцям йшлось про те, що люди, які тікали від війни, зможуть подати на карту побиту на основі тимчасового захисту після того, як 9 місяців будуть під ним перебувати. І фактично в кінці листопада перші такі люди вже появилися, але, на жаль, польська влада заморозила прийняття цих документів, і всі люди, які подавали документи після 9 місяців на основі тимчасового захисту, на жаль, відповіді не отримали, і такі справи не розглядаються і розглядатися не будуть взагалі розглядатися. Але 13 грудня в Сеймі пройшло, ну, якби проводилась робота, і уповноважений в справах біженців Павел Шефернакер, про якого ми вже всі дуже, дуже добре знаємо, виступав і також затронув тему не тільки змін до всього закону про біженців, але й в першу чергу про подачу на карти побиту. І він назвав дату і ту процедуру, за якою будуть приймати ці документи від біженців. По-перше, що він сказав, що на рахунок тих, хто хоче залишитись, що таких зараз є 1 мільйон 400 тисяч українців. Це я говорю тільки про тих, хто приїхав після початку війни. Ми зараз не говоримо про тих, хто знаходився в Польщі до початку війни. І він говорить, що саме про людей, які хочуть подаватися на карту побиту. Це люди, які працюють, в тому числі і для економічного підйому Польщі. Вони тут живуть, їх діти ходять до польських шкіл, тому хочуть залишитись надовше. Також він повідомив про те, що в Сеймі мають повторно розглянути закон, зміни до закону про біженців від 12 березня 2022 року. І повторний розгляд пов'язаний з тим, що Сенат вніс кілька своїх поправок в першу редакцію документу, схвалену Сеймом. Павел Шефернакер повідомив, що в цьому законопроекті з'явився пункт, який передбачає, що з 1 квітня 2023 року біженці з України, які офіційно працевлаштувались в Польщі або відкрили тут свій бізнес, зможуть подавати документи на карту тимчасового побиту. Це крок назустріч очікуванням біженців, які хочуть планувати своє життя в Польщі на довший період, зазначив Шефернакер.
Що ж говорити про тих людей, які не працевлаштовані, про тих людей, які чекали 9 місяців перебування під тимчасовим захистом, щоб подати на карту побиту. На жаль, всі очікування цих людей були повністю зруйновані, тому як в останній момент польська влада заморозила можливість подавати заявки на ці карти, і в останній момент повідомила, що все відміняється. Тобто люди 9 місяців ждали, і в останній день їм сказали, що ну, sorry, приймати не будемо, бо насправді від самого початку було зрозуміло, що якщо пройде цих 9 місяців і люди масово почнуть подаватися на карти побиту, це ще більше паралізує і так погано працюючу систему польських ужондів воєвудських, які і так в деяких містах справи про отримання карти побиту українцями, а також іншими іноземцями розглядають по декілька років. Тож воно й логічно, що ж говориться про всіх інших, то також зараз йдуть дебати на рахунок того, щоб видавати через додаток Дія.PL автоматично дозвіл на проживання на один рік для всіх охочих, для того, щоб вони могли спокійно подорожувати країнами Європи, для того, щоб вони мали доступ до польського фінансового ринку на отримання кредитів, наприклад, і для того, щоб ці люди могли спокійно виїжджати в Україну і повертатися назад. Як все буде розвиватись, будемо чекати. Як тільки буде якась нова інформація з цього приводу, я одразу ж буду вас інформувати. На сьогоднішній день ми знаємо, що якщо ви працюєте і ви являєтесь біженцем, тобто ви знаходитесь під тимчасовим захистом, на карту побиту ви зможете податись не раніше, ніж 1 квітня 2023 року. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам всім гарного дня і до нових зустрічей!